Привіт, Кароліна. Хочу записати відгук про школу відчуттів, про третій потік, я, так як я була учасницею і пройшла обидві ступені. Так, що би почати? А, ще коли проходила попередній, проходив попередній потік школи відчуттів, я брала для себе розбір учнів школи відчуттів, і мені дуже сподобалось. Я, чесно кажучи, була вражена тою якістю розбору, яку я отримала, і це було прям супер. <laughs> Я була дуже задоволена і для себе вирішила, що мені теж потрібно, мабуть, таки спробувати і піти на школу відчуттів. Тож на наступний потік я записалася, і перша ступінь, ну, в мене були там трішки свої процеси, події, я не всі домашні завдання встигала виконувати, але разом з тим цінності було дуже багато. Були класні медитації, були алгоритми для їх впровадження в життя. Працюючі алгоритми, це я робила, як і медитація. Може, не всі я встигала, але більшість я робила, і були, ну, дуже круті медитації. Лайфхаки для життя, да, такі от робочі алгоритми я перевіряла на собі, і вони такі працювали. Я, чесно кажучи, спочатку навіть була трішки здивована, не очікувала, що в мене це спрацює. Типу, одна справа, що працює у когось, у Кароліни, вона довго займається цим, в неї вже такий досвід, там, чи дівчата до неї приходять вже зі своїми дарами певними. От, а в мене таких не було. Але, незважаючи на це, я продовжила навчання на другій ступені, хоча в мене, ну, да, здавалось би, тільки для провідників, а я нібито ні, але мені дуже хотілося. І це просто було так, шух, такий вихр, який мене просто закрутив. Було дуже круто. Це були сесії в такому безпечному оточенні, коли Кароліна допомагала на самих та от розборах, вела, підказувала, з якого ще боку можна підійти, а як запитати. Більше, ну, дуже багато було на відчуття. І в мене <laughs> на цій другій ступені відкрився дар зцілення. От мені прийшла якось одна практика енергетична, до того мені ще якось прийшли, мудро, здається, це називається, коли ти руки складаєш якимось якимось чином і там проводиш, наприклад, коли медитацію робиш, чи там для роботи з енергією. І от так от <laughs> склалося, що та в мене відкрився цей дар, чому я безмежно рада, бо це дуже цікаво. Це одразу відкрило таку нову сторінку в моєму житті. Я одразу, а, а так працює, а чи так це працює, а яким чином можна ще, а для яких ситуацій. Тобто для досліджень, для творчості це відкрило просто безмежну таку багатоваріантність. І хочу тобі за це подякувати. Було дуже круто, і з дівчатами ми залишаємося та в такому дружньому чаті, і це дуже класно, коли є таке ком'юніті, коло підтримки, де ти можеш прийти за порадою чи поділитися своїми результатами, і точно знаєш, що за тебе порадіють. Тому що оточення, от саме створене Кароліною, воно екологічне, підтримуюче, безпечне і дуже комфортне.